Всім привіт! Ви на каналі Бджоломан Сергій. Сьогодні у нас перше квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Апрель, перше апреля. Е, нахожусь на пасіці. Думаю, знімлю відео коротеньке. Так, вдіну очки, бо щурюсь не можу. Так. Е, дивіться, там хто чекає маточок, е, матковідний сезон ще, звісно, не починається, тому що март місяць в цьому році затяжний у нас був, дощовитий і холодний. І тому от сьогодні, вчора, сьогодні, тридцятого марта і сьогодні вже першого числа я тільки почав е, повну ревізію на матки в вуликах. Е, царапаємо медок, стимулюємо матки на яйцекладку. І чистимо доня. Завжди доня чистив у февралі, навіть місяці було, дозволяло. А в цьому році от тільки почав вчора чистити доня. Ну там нема що чистити, там в принципі так, е, крошка, бджілки вже все почистили, так може десь якась цвіль, волога, е, паяльною лампою проходжу і все. І оце от такі от роботи. Стимулюю, царапаю мед. Хто може там, кому цікаво, там подивіться попередні мої відео, я там показував, як я стимулюю своїх бджіл, щоб матки краще сіяли. І що ще? Що сказати? Хто там не дозамовив маток, може ще, може ще дозамовити. Матки в цьому році триста гривень плідна і сто п'ятдесят гривень неплідна. І, і, і коли почну вже підготовку до закладки, я обов'язково зніму відео, про, покажу, що я вже починаю. Так що отак от. Що скажу по зимівлі. Пропало мінус три основних. Це, я так розумію, за тих експериментальних моїх полосок. Кліщ, видать, їх десь все-таки підбив. Хоча я обробляв біпіном, ну не знаю. Коротше, так, в общем, а, і там декілька цих нуклеусних відводків. Ну там вони дуже слабі були, тому на них, в принципі, таке. А так, в принципі, довольний зимівлею. Ну, трішки не такі сильні, я не знаю чому, з чим це зв'язано. Ну, завжди бакфаст в мене виходить такий крепкенький. В цьому році більш він такий. Є, звісно, і вісім рамок, і дев'ять. Но в основному п'ять, шість, отак от. Навіть є і чотири рамки. Це таке. Ну і все, що можу показати пасіку вам, працюють. Ой, знімаю відео стоячи телефон, тому вибачайте, щось я не подумав, що треба було перевернути, тому отак от. Ну, Зимував я на двох корпусах. Верх в мене був пусті рамки, просто пусті рамки в магазині. Я показував, мабуть, не пам'ятаю. А тут клейонка, утеплення вже, звісно, в февралі їх поутепляв. І далі це. Що я ще хотів сказати, е, які роботи робив, тому не знімав відео. Е, в февралі я тільки біглий осмотр зробив і дивився на корма. Все хватало, там чотири сім'ї буквально я підкормив медком. Ну, я скидаю просто, якщо не вистачає меду, я просто беру рамку, перевертаю зверху, повну медову, кидаю, їм, їм хватає дотягнути там до коли я вже повний осмотр роблю вже зараз от тепер ось. Так що отак от. Працюють вже повним ходом пильця. Повним ходом пильця йде. Е, зацвіла абрикоса. Вчора вона почала цвісти. Так уже, що вони вже почали на неї працювати, пильцю добре носять. Ну, тут щось цей вулик бачу не дуже. А є такі, що прям, прям, прям добре носять пильцю. Ось я покажу. Льотки чому, хтось може спросити, чому льотків немає. Льотки я вцепляю вже коли вивожу на поле, і там вон до мене є шурупчики, я цепляю сюди. Прильотні ці. У мене пильцезборники як льотки замість льотків. Зараз поки що не цепляю, тому що треба буде їх знімати потім, в прицеп грузити, вивозити, тому, тому без льотків. Так що, бо там хватає кадрів, які постійно щось не подобається. Так що отак от. Пильценоси, матки дуже добре сіють зараз. Це зараз я зроблю цей осмотр, повний контроль. Повністю вскриваю гніздо. Е- Дивлюся, матки сіють. Може, десь матка там з зимівлі плохо вийшла, то треба буде замінити. А, і оце медок. Царапаю медок. Колись я його ще бризгав водою, ну так, зараз погода не дуже цього, не дуже так, ну вже, вже, звісно, жарко, але я маю в виду, що там клейонка стоїть і там вологи хватає вулику, тому я воду не, не бризгаю. Працюють всі. Ось дивіться, як працюють. Зацвіло вже все, вже й кульбаба навіть цвіте. Напомню, Одеська область, Березівський район. Вже в нас починає цвісти кульбаба.
Одуванчики, хто не розуміє. Абрикоса. Ну, там на підході буде слива. Е, цей. Як його, скажіть, будь ласка, забувся. Е, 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 е. Верба. Верба відцвіла, коли в нас були дощі. Тому бджолки з верби нічого не принесли. Бо дощі і холодно було. Тому верба і котики були в нас в прольоті. А от абрикоска і все, що квітне зараз. Багато крокусів, ой, кажу крокусів, ці пахнючі такі, аж воняють. Всякі цвіт, цвітки і, коротше, їм хватає зараз пильци, і слава Богу. Пильцу вже ніяку не даю, колись там давав дерть, теребив їм там, сіяв. Коротше, поняв, що це лишній геморой. Так що так працюють. Працюють всі. Зараз скину це відео, поки показав, що я на пасіці працюю, щоб всі знали, що я тут є, ніде не, не подівся. І що? І потім вже вскрию племінні матки, покажу, як перезимували, як вони виглядають у мене. Та і все. В принципі, льот ось отакий, подивіться. Дуже-дуже добрий льот. Якщо камера передасть, то і гул такий добренний. Добре, всім до побачення. Чекаємо. Сезон почався. Мира і добра.